Всім привіт! Сьогодні у нас пілотний випуск розваж... <laughs> розважальної пізнавальної програми, і я хотіла б з вами поговорити про кротон. Кротон, він же кодіум, дуже відомий різнобарвним забарвленням свого листя. Деякі квітоводи кажуть, що це дуже примхлива рослинка, але хочу вас запевнити, що якщо правильно за нею доглядати, то вона вас буде радувати ось таким яскравим листям. Широко відомі такі сорти кротона, як Місіс Айстон, Нервія, Петра і Мамі. Кожен, кожен з цих видів відрізняється один від іншого. Але хочу вам сказати, що кротон – це рослина, яку треба витримувати без протягів на західному або східному вікні. Він дуже полюбляє тропічне, ну, таке вологе повітря, тобто кожен день його потрібно обов'язково оприскувати. Полив в нього помірний до підсихання. Також, якщо підкармлювати, підкармлювати цей вид рослинки потрібно раз у два-три тижні у період літа чи весни, коли він у активному рості. Якщо буде яскраве світло, можна також використовувати фітолампи, то деякі види кротону будуть змінювати своє забарвлення. Ось, наприклад, місіс, міс Айстон від зеленого з жовтим до рожевого з помаранчевим. Якщо це буде кротон мамі, то рослинка буде з закругл... з спіральними листями від жовтого до майже чорного кольору. Обрати свій кротон дуже нелегко завдяки тому, що дуже багато різновидів і він дуже популярний. Всім дякую за увагу!